Дух Господній на мені, бо Він помазав мене, каже Господь. І Він каже, що оповістити рік Господнього помилування. Сьогодні церква святкує індикт. Це початок нового року, церковного року. У цей же час і починається навчальний рік. І сьогодні ми читаємо із Святого Письма рік Господнього помилування. Знаєте, навчання учні, вчителі – це є, знаєте, така червона нитка, яка проходить через Святе Письмо Старого Завіту і Нового Завіту. Христос себе називає вчителем, Христос мав своїх учнів. І дивіться, на що хочу звернути вашу увагу. Підходить до нього чоловік і каже: Господи, поможи моєму синові, він має трохи проблеми. Його злий дух кидає то в вогонь, то в воду. Бо я приходив до твоїх учнів, але вони нічого не могли зробити. І знаєте, сьогодні, як у цей день, цю неділеньку святу, як 1 вересня ми називаємо це свято знань, День знань. Це якби той орієнтир, що учні – це є дуже велико. І підходить чоловік до Ісуса і каже: я прийшов до твоїх учнів, а вони не могли нічого зробити. Я би сказав, нездалі учні. Це слово вас не лякає? На апостолів так казати, нездалі учні. А чи можемо ми казати, що наші учні не здалі, ті, що не хочуть учитися? Ви хочете, щоб у вас у Євангелії написали, що ви не здалі учні? Бути добрим учнем – це мати добру і глибоку віру в Ісуса Христа, які стосувалися учні, які були учнями Ісуса, які були апостолами. І каже Господь, що через вашу малу віру, бо вони питають, Господи, чому ми не могли вигнати? Ми так на тебе дивилися, ти так приходиш і кажеш там, встань, ходи. А ми так приходимо, воно щось не працює. Бо Христос каже, що ви не використовуєте свою віру, бо якби ви мали віру, хоча б як гірчичне зерно, ви знаєте, яке зерно гірчиці? Воно таке, як порошинка, його взагалі не видно.
І каже Христос, якби ви мали віру, як гірчичне зерно, ви б цій горі сказали, пересунься, вона би пересунулася. А ви що робили? Ви просто дивилися на мене та й малпували, копіювали, повторювали. Як наші діти повторюють тата, маму, повадки, навіть ходить хто десь так, хтось навіть так стоїть, навіть хтось може, дитина молиться так, як мама. Чому? Бо дивилася на маму та й вчилася. І Христос каже, такий рід бісів виганяється постом і молитвою. Я вам скажу, як ці слова відносяться до 1 вересня, до школи і до всіх учнів і студентів. Кожен, хто був студентом, знає, що студент в першу чергу – це хто? Це той, що постійно голоден. Він постійно постить. Але чи постійно він молиться? Не постійно молиться. Так що, друзі мої, дорогі студенти, одну частину, як правило, ви вже виконали, ви постите. А другу частину ще треба молитися. Щоб вам не казали, що ви погані учні. Щоб ви були мінімум такі, як ваші вчителі, розумні, але трохи більше. Бо той є правильний учень, який перевищує свого вчителя. І я вам скажу, кожний вчитель найбільше є щасливим тим, не то, що учень став таким, як він, а більшим. Зробіть своїх вчителів щасливими. Бо я вам скажу, що кожний добрий вчитель – це той, хто вчиться. Вчитель є добрий до того часу, поки він вчиться. І коли вчитель перестає вчитися, пізнавати щось глибше, він перестає бути вчителем, і він не може бути учнем. Тому, дорогі мої, у цей день, 1 вересня, через святе Євангеліє Господь Бог говорить до всіх вас, бо ті, хто сьогодні в неділю прийшов до церкви, це є учні Христові, які вміють постити і вміють молитися. І ми ще маємо багато завдань привести до спасіння інших людей. Бо Христос сказав до своїх учнів: ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчайте їх все те, що я вам заповідав. І учні пішли і навчають. І ми сьогодні є тими правдивими, справжніми учнями Христовими. І я в тому числі, і ви всі, хто мене слухаєте. Бо ми вчимося. Ми вчимося жити, ми вчимося молитися.
І цей новий рік, який Господь Бог проголошує роком Божого милосердя, хай почнеться для нас по-Божому і закінчиться по-Божому. Нехай Господнє Слово буде на кожному із вас. Господнє Слово – це те, що нас міняє. Це те, що нас із нічого робить чимось. Це Слово Боже, яке нас перемінює, наповнює, і ми набуваємо гідності дітей Божих. Будьте добрими Божими дітьми і добрими, щирими, старанними учнями Ісуса Христа. Амінь.